Усім привіт! Понеділок, тридцять перше кві... е, березня. Вже завтра перше квітня, да? Значить, сьогодні відео хотів вам показати, як у нас там е, почувають себе чубуки, які ми ставили на, в кільчеватор на пророщування. Але я пішов, два висмикнув, так глянув, тільки калус, по, ну, почалося калусообразування, внизу ще корінці не дуже пробиваються, там, думаю, та не буду я рухати, це сьогодні тільки десятий день. От. <clears throat> Десятий день, ну, точніше дев'ятий, бо вони, ми ж вимочували одні сутки, аж потім я ставив. Це дев'ять днів. Тобто дев'ять днів це рано. Температуру держу постійно, там температура в мене двадцять шість градусів. Рівно двадцять шість градусів, не більше, не менше. Хорошо, там той датчик контролює це все діло. Так що я думаю, що нам треба десь, ну, числа, мабуть, п'ятого, так ми будемо дивитися. Ну і зараз же я зразу ж і відповім на питання. Так, ну, для тих, хто ще до сих пір там щось вагається, або в кого, знаєте, руки чешуться, знаєте, є така мудра, ну, як, прислів'я таке, да, значить, умний вгору не піде, умний гору обійде. Так це я цим не хочу когось там обідати, чи просто вам кажу народну мудрість, да. Це <laughs> для, для дуже нетерплячих. Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, то у мене було відео, яке було знято дев'ятого квітня. Я вам повторю, дев'яте квітня. Це я починав, у мене є відео на каналі, можете його знайти і подивитися. Воно там довге таке, сорок три минути йде. Це було відео, коли я витягнув е, чубуки і робив настольну прививку. Там от показано скільки, чого, ну все подробно. дев'ятого квітня я тільки робив настольну прививку. Ніяко не дев'ятого березня, не лютого, там <laughs> дев'ятого квітня. От, дев'ятого квітня я робив настольну прививку. двадцять шостого, двадцять шостого квітня, опять же, відео у мене на каналі. Ми поставили це все на пророщування в кільчеватор. От. Тобто я зробив настольну прививку дев'ятого числа, потім поставили ми його це все в стратифікаційну камеру. Витягнув я із стратифікаційної камери двадцять шостого квітня. От, поставили ми його в кільчеватор. І шостого травня, шостого травня я почав висаджувати, ото в мене туди накритий, то був парничок, де він і щас накритий там, ну, цей. Оце отак от. <laughs> І, тобто я шостого травня вже всі заморозки минули, я садив дещо на постійне місце, тобто вже воно там і осталося, такі як Пандора, Карліта, воно вже це є на постійне. А дещо в школку садив, бо потім я, ну, дарував це своїм спонсорам, коротше, розігрували оттуда, тобто так. Так що не стоє, знаєте, собі на рівному місці создавати, якби, ну, робити проблему. Бо ви почали, то от не терпиться, почали там з начала березня оце все настольні прививки робити. До речі, я вам ще покажу пізніше. Зараз не буду їхати і показувати, що я виростив тоді, от коли я посадив іменно шостого травня, якщо воно виросло. Деякі по два метри повиростали, деякі по чотири рукава повиростали, і зараз вже на плодоношенні вони будуть. Так що я взагалі не бачу сенсу раніше там оце бігати з ними по підвіконнику, пересаджуватися, зразу в землю висадили. Обганяє воно на раз оте все. На раз, я вам кажу. Посадив я в себе, я ж висаджував, я все в один день висадив шостого травня. І воно в себе я з тих саджанців садив Джевелін, там цей спонсорам отсилав Джевелін. Там, повірте, рукава були, рукава такі десь вісім-дев'ять міліметрів, і вони повдовжки були, повиростали і по півтора метра і більше. Так що нема взагалі смисла оцього. І я буду починати десь. Я так роблю не скільки для себе, мені і так усе понятно. Це скільки для вас, для новачків, ну як оце, що, на чому лучше проросте. Результат я і так знаю. Ну, <laughs> казати час не буду, бо буде неінтересно. Ну, а сьогодні ще, значить, у нас перший політ. Перший, самий перший політ. Показую. <laughs> Дивіться, яка чудесія. Вже ось деякі, ось дивіться, коло криші, бачите, літає. Ах, ось вже до мене. Ось. Ось о мої золоті. Дивіться, скільки їх тут. Гляньте. Ось вони все вилазять і йдуть ось уверх. Займають свої квартири. Ось вже деякі, дивіться, виглядають із квартирок. Бачите, ось мордочки, тільки вуса. Ось внизу, ось о, ця полізла воно. Ну, коротше, чудесія. Ті весь... Тримав я, тримав. Це манюсінькі, ось оце самочки, ось видно їх зразу. Вони маленькі такі, тендітні, красиві. Що тут казати? Красота та й все. Я вже тут не знаю, я відео, зараз просто відео знімаю. Ну я тут уже, мабуть, з півгодини оце стою. Мені оце так інтересно за ними наблюдати. Там вони вже у цей, у, в очеретинах є, сидять, вже деякі працюють, там вичищають очерет. Ну, тобто, Оце такі літають, і вони, дивлюся, я стою, думаю, куди ж вони, може, полетять з кінцями. Та ні, воно літає, оце кружок робить і сюди це й прилітає. Не знаю, ну, думаю, надіюся, деякі воно вже спарюються. Тобто, <laughs> ну, інтересно, звісно, дуже інтересно за ними наблюдати, воно їх багато. Це я сьогодні їх витягнув з холодильника. І оце, вони вже в мене в холодильнику пошти там цей, вилупилися всі. Ну, та зараз більш-менш така десять, навіть плюс більше, як десять градусів. То я витягнув, і вони почали різко, різко потихеньку оживати. От, і почали, ось, бачите, повзають, коротше, осваюються. Отак от. Ми їх зараз ще трошки підсипемо сюди, коконів розшевелимо, воно їх там, ого. Дивіться тут. Ну, тобто, жужжать потихеньку, жужжать вони, потихеньку вилазять, ось літають, бачите? Ну, будемо надіятися, що нікуди, що їм тут понравиться в мене, нікуди не полетять. Може, хоч раз квартирку осваюють, воно вже позалазили в квартирки, то значить, навіть і, то, і в здоров'ї ось бачу, ось квартирку зайняла вже чисте. Ну, ці лізуть ось наверх. Вони як такі прикольні, по руках лазять. Ось, <laughs> такі класні. Ну як таке не любить? Дуже красиве. Для дітей. Ось хай лазе тут. Хай шукає собі квартирку, займає. Так що це отак от, потихеньку осваюємося ми. Вони тут ось падають, лазять і по землі, піднімаються, кокони прогризають і так, все, на цьому все. На цій позитивній ноті. Воно, бачите, сонечко заходить, якось так ховається, а тут ось одні мордочки з дирочок. Як вони багато що вже назанімали, іменно щось. От дерев'яних лучше занімають, це з осини зроблено. Ну, воно, бачу, воно вже чистять. Прямо багато. Зайняло вже, бачу, штук двадцять, воно тільки мордочки з цього. Ну, воно видно, позанімали квартирки. Ну, нічого, вони й це освоять. Буду дивитися, на чому лучше. Це вперше я якби з цим. Раніше я не займався таким. Буду дивитися, наблюдати та й буду знати і вам розказувати, в чому лучше робити їхні домики. Так що якось отак. Перший політ ми зробили вже, я бачив перві польоти. За Прививки, <laughs> вкорінення, я вам <laughs> думаю, хто не вірить, вертаємося, дивимося відео за дев'яте квітня, двадцять шосте квітня і шосте травня. І ви <laughs> побачите це за той рік, як воно це все проходило, як я це все робив і що я отримав. Так само в цьому году не буду я навіть, бо мені, а що, а цей той вже показують, там витягують, пересаджують. Думаю, та ні, ні. Не хочу. Я вже цього наївся в своє время, як перший раз починав. Тепер зразу витягую і на постійне місце. Так що якось там. Усім до побачення, всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.